Всім привіт, друзі мого каналу. Домбровський Дмитрий, моя Маліна на зв'язку. Сьогодні я вам буду розповідати, друзі, про цибулю, що в нас росла на городі. Прийшов я до кладови і розповім. Ось. Ось цибуля, ту, що ми вирощували, збирали. Ось бачите, ну, гарна цибуля, вона сохраняється в шкуринці. Дуже гарна цибулька. Ну, я думаю, непоганий врожай, ми вже і половину з'їли. Ага, ось іще. Зараз ми тут коробку беремо. Ось. Що тут у нас? Ось. Ось іще, бачите, ось іще. Ту, що ми... Ось іще, що у нас є за цибуля. Ну, зібрали непогано. З нашого городу це непогано. Бачите, ну така наша цибулька. Підписуйтесь на мій канал. Домбровський Дмитрий, моя Маліна з вами на зв'язку постійно. Відновив я свій канал YouTube. І будемо щось знімати. Ну, на жаль, городи вже убрані, знімати нічого. Ну, я думаю, що буду знімати. Цибуля гарна. І ось горіх. Ну, горіх в цьому році він поганий. Він якийсь всередині. Вон, бачите, зараз його ось. Він поганий в цьому році всередині. Ну, але що зробиш? Ну, така цибуля. Така у нас цибулька, друзі. Всі підписуйтесь на мій канал. Домбровський, моя Маліна. І будемо щось знімати, щось показувати. Друзі, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, ставте коментарі, пишіть. З вами на зв'язку Домбровський Дмитрий, моя Маліна. Всім пока-пока.